У Кривому Розі утворилось глибоке провалля в промисловій зоні. До житлових забудов щонайменше три кілометра. Хоча на території стоять попереджувальні знаки, екстремалів це не зупиняє.
Як це видовищно виглядає. Пилюка й досі йде.
Анатолій Новак вивчає та фотографує Кривий Ріг більше десяти років. Про воронку дізнався від друзів і першим виклав допис до соцмереж. Ширина цього провалля, за оцінками Анатолія, близько ста метрів, глибина – двісті метрів.
Це територія рудника імені Кірова. Добували, як завжди, у нас залізну руду. Тут прям видно камеру, видно, що ще є потолочина, і ще можна кудись далі піти. То та земля, яка зверху була, вона вся провалилась вниз, і вона, в принципі, всю камеру не засипала. Тому там місця під землею дуже багато.
Анатолій каже, цей район раніше був популярним у любителів екстремального відпочинку через схожі провалля, одне з яких утворилось у дві тисячі дванадцятому, інше під назвою «Чаша» наприкінці вісімдесятих років минулого століття. Тоді воно було заповнене водою.
Сюди зараз почали багато людей приїжджати на роверах, подивитись, пофотографуватись. Але, звичайно, заходячи на цю територію, треба розуміти, що тут дуже небезпечно.
Здебільшого такі провалля утворюються навесні, коли ґрунт стає більш щільним або відбуваються вибухи чи землетруси, каже Анатолій Новак.
Наше місто частково стоїть на бурових камерах. Це такі камери під землею, де видобули всю залізну руду ще дуже давно, років сімдесят назад. Тому ці камери знаходяться дуже близько до поверхні землі і вони просідають.
Суспільне звернулось до промислового підприємства, на території якого виникло провалля. Володимир Гайдаш, директор з комунікацій установи, повідомив, роботи з видобутку руди вже давно не ведуться, тому стаються обвали. Тож це місце для людей небезпечне.
По межі небезпечної зони зсуву встановлені попереджувальні знаки «Стой, зона обвалу, небезпечно для життя» та перекопано по периметру в'їзні шляхи.
Екологиня Анна Амбросова каже, більше третини території міста стоїть на пустотах.
В той день було оголошення, що буде виробничий вибух на одному з найближчих до того місця кар'єрів. Можливо, а вочевидь, це пов'язані речі. Майже сорок відсотків площі міста Кривого Рогу – відвали, кар'єри, хвостосховища, провальні зони.
Площа провалля, яке утворилось, поступово збільшується, каже дослідник міста. Попереджає містян утриматись від прогулянок в небезпечній зоні. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.